Дівчатка, всім привіт, всіх вітаю! Довго думала, звідки почати своє відео, але сьогодні просто ви бачите, що твориться на вулиці. Просто страшенний, скажений вітер. О, і спека. Вже зранку я виходила в сьомій ранку і показувала вже двадцять п'ять градусів. Зараз, напевно, тридцять всі є. Земля швидко висушується. Вже й заморилася. <laughs> Зранку їздила по справах. Зараз прополю бур'яни, бо бур'янів тьма. Я не знаю, я нічого не встигаю з одним днем вихідних. Покажу вам сьогодні клумбу. Вона у нас там була, але ми її оновили трішки. Вона більш така охайна стала. Понасаджувала я також петунії, вазони понасаджувала, щось посадила алісум, але він мені не дуже подобається, як виглядає. Ну нічого, якщо пропаде, то щось інше посадимо туди. Так, що ще? Була вчора на базарі на Озерці. Знаєте, ціни в порівнянні з минулим роком набагато підвищилися. Не набагато, але підвищилися. Не знаю, як на розсаду, але на квіти так. Якщо я алісум там купляла десь за десять, то по десять гривень я наче купляла, то алісум, зараз двадцять, двадцять п'ять. Колоси взагалі там і сорок п'ять, і п'ятдесят гривень. Я ледь знайшла якоїсь бабці за тридцять п'ять гривень. Кажу, ну давайте два, бо в кашпо хотіла, вони такі невибагливі. Ось, тому працюю, зараз вам покажу, що я зробила на лохині. Але це не остаточний варіант, бо я там вже починала картоном вкривати і корою засипати. І зараз ми висадили в землю вже з відер лохину. Мені цей експеримент не сподобався, посадка лохини у відра взагалі. Посадили в землю, і я накрила картоном, як перед клумбою, як перед домом на клумбі. Але мульчі в мене не було кори, не голок, і я замульчувала тирсою сосновою. Тепер мені потрібно буде, вона так вляжеться трішки, і зверху вже замульчую чи корою, чи голками, бо так зараз, знаєте, <laughs> кидається в очі. <laughs> Дуже яскрава ця клумба, така біла, наче пісок. Ну, нічого, аби не ріс бур'ян, бо його тьма, і не встигаєш нічого обробляти з цими бур'янами. Ось. Тому зараз вам покажу і, можливо, якщо почуєте мене, тому вибачаюсь одразу, що буде поганий <laughs> звук. Покажу, що ми робимо. Чоловік мені зараз робить опори під помідори ще.
Ось так зараз виглядає моя клумба з лохиною. Зараз її ще підріжу, бо дуже багато гілочок підмерзло. Я тут прополола, і далі чорнобривці в мене зійшли, і далі малину буду зараз проривати. Прополола я вже і тут. Дуже багато було бур'яну. Всього того ряду, там от за ой, ірисами зійшов тільки один чорнобривець і все. Поприбирала трішки пагони від вишні, яку ми спиляли, і зараз тут буду проливати. Кабаки в мене зійшли, а ось дині і, гарб... і кавуни ні одного, на жаль.
Щойно протруїла виноград наш сортовий і два новеньких, які я саджала. Протруїла я троянди всі, бо побачила якісь незрозумілі жовті листочки тут. Подумала, що, можливо, це якась плямистість починається, думаю, краще оброблю. Обробляла, якщо не помиляюсь, то сальто. Так, хочу вам показати, який зараз гарний садочок. Почала розпускатись, якщо не помиляюсь, турецька гвоздика. Вона начебто на камеру здається така біла, але вона якась така блідо-блідо-рожева. Ніжна-ніжна така. В мене тут розпустилися аліуми, які гіганти. У них дуже-дуже велике листя, нагадує якісь пальми. А, зараз вам покажу для порівняння звичайний аліум. Ось, подивіться. Оце звичайний аліум. Ось, не набагато він менше, ніж ці гіганти. Ну так, трішки ефектно, він такий великий, стовбур величезний. Але хотілося б, щоб <laughs> ця кулька була більша. Але все одно гарно. Зараз мені всі ці клумби дуже-дуже подобаються, аліуми квітують, ці вуць... <laughs> зайчі вушка такі гарні, все стоять рівненько, не полягали. Класно. І петунія дуже доповнює садочок. Мені дуже і дуже подобається її саджати в землю, а не в кашпо. Тут в мене вже на клумбі а, починає відквітувати армерія, петунія продовжує, і навіть одна он газанія в мене заквітувала. Це свіжа посадочка. Також в мене розпускається дійсно <laughs> величезний аліум. Він ще не на повну силу розпустився, але трішки пізніше він буде дуже-дуже великий.
Шніт лук дуже гарно квітує, такі пухнастики. <laughs> І, до речі, зараз вам покажу свою гортензію. Гортензія в мене широколисна, і вона в мене вся-вся вимерзла. Відійшла від нижніх бруньок, самі-самі, які були внизу. І ви подивіться, вона вся в квітах. Яка молодець! <laughs> Мені тут класно дуже нравиться петунія ось ця, цього кольору такого класного, темно-темно-рожевого. Понасаджувала я тут і чорнобривці, і дідіскус, і, м-м-м, і ще щось саджала, але, знаєте, всходи, оці професійне насіння, все ж таки, напевно, потрібно вирощувати через розсаду. Дуже де-не-де є сходи, сині. Ну, подивимось, як воно, зберемо насіння. Наступного року будемо милуватися, чи збереже воно свої ці якості. Гляньте, яка ще в мене тут гвоздика квітує. До речі, потрібно листячка аліума вже й прибрати. Але квітоноси я не хочу прибирати, вони мені дуже подобаються. А, це газанія, це якась трішки себе погано почуває. Ось моя єдина гейхера, яка тут зростає, тут затінок, волого, і їй дуже-дуже подобається. І вже будуть скоро квітувати. Ай, <laughs> ви зрозуміли. А на фоні, до речі, яснотка. Подивіться, яка вона гарна. І теж в неї вже бруньочки скоро буде квітувати таким рожево-фіолетовим. І деревій теж, він в мене жовтенький, звичайний. Хочеться рожевий ще. <laughs> Так, що в мене тут ще є? Тут в мене ще шалфей, він тут в затінку, тому пізніше всіх розпускається. І роз... Так, це в мене вже троянди, бачите, я обробила від хвороб, що від шкідників потрібно наступного разу. Подивіться на ці, <laughs> які класні. Там в мене цілий-цілий рядок біля троянд. Також я тут висадила ці газанії, лаванда на підході, також вже на бруньочках. Тут затінок, тому армерія почала пізніше квітувати, але я бачу, що в неї дуже-дуже ще багато бруньок є. Вже тюльпани потрібно прибирати, але, дівчата, не вистачає часу. І, до речі, в мене там посаджено три кущики жимолості, і ми вже з'їли чотири ягідки. <laughs> Моя ялиночка там заховалася в цих хащах. Але класно.
Тут поки що особливо нічого не показую. Тут аляму відквітли, тюльпани відквітували. Також в мене посходила, забула, як називається, така рожевим квітне квітка, не знаю, як буде. Там в мене дві гортензії на фоні. Тут, до речі, я в ніжках посадила цині, ну, не знаю, проб'ється <laughs> вона чи ні, бо там затінок. Також посадила цині вздовж того бордюра, але щось не дуже там вони з'являються, якось чи сухо їм. Тут в мене повинні бути гладіолуси, але вони щось, напевно, передумали. Також тут в мене чорнобривці, їх немає взагалі. Не знаю, ще ясколочка трішки квітує. Ось такий зараз садочок. Мені подобається. Боже, як пахне, якийсь такий солодкий запах. Я зрозуміла, он там дерево квітує, як оливка, <laughs> я не знаю, як її називають. Ой, і оце ж від неї солодкий аромат іде. Також в мене є ромашки, самосівки такі дикі, і вже починають піони квітувати. Ходімо, вам покажу їх. У мене такий класний білий піон є. Я навіть і не знала. <laughs> Ну, по дорозі ще щось вам розкажу.
Вчора ж
Була на базарі, заповнила свої кашпо. Тут в мене традисканція, тут в мене, от вилетіло з голови все. Колеус згадала і алісум. Але, на жаль, алісум дуже-дуже погано почувається себе. Почуває. Напевно, він пропаде, але ж я купила петуньки, <laughs> тому, можливо, посаджу замість нього. Тут колеус. Ціни на колеуси взагалі якісь п'ятдесят, сорок п'ять, ну, дуже дорого. Тут в мене ось так, традисканція, така біла-сіра рослинка, не знаю, як називається, забула. І колеус, ой, не колеус, <laughs> а алісум, бачу, що загинається, теж сюди посаджу. Якісь невдачні, знаєте, вони були вже якісь жовтуваті. Ну, думаю, висаджу в землю їх і буде класно, але, на жаль, ні. Потрібно одразу вибирати якісний товар. І тут в мене лобелія, ну, вона ще не квітує, ось ця, не знаю, як називається, ви, ви знаєте. Так, йдемте далі. Ось тут я в кашпо свої посадила петуні. Такі класні, рожеві і <laughs> обляпані. Там і там.
Так, давайте вам покажу. Ой, ну ця петуня, вона так квітує гарно, гляньте. Яскрава, яскрава. Так, вибачаюсь за собак сусідських, але вже як є. Тут в мене шалфей чи лікарський, я не знаю точно, але він такий <laughs> великий і скоро теж буде випускати свої квіти. І як же він пахне, я його обожнюю тільки за цей запах. Так, ось наша... Ой, мошок вилітає. Моя клумба, яку я сьогодні робила, переробляла, очищала. <laughs> Ось е, чоловік назбирає у знайомого голок, і ми прикриємо цю тирсу, щоб вона не так кидалась в очі, то мені якось не подобається якийсь такий <laughs> контраст. Я більш люблю спокійні, природні. Але так класно теж. Мені подобається. Без бур'яна вже супер. Я тут все прополола сьогодні, поробила добре, я молодець. Це якась огіркова трава, але, чесно кажучи, навіть не знаю, як її їсти. Вона така волохата якась. Можливо, хтось знає, підкажіть, будь ласка, бо я не знаю. Так, ось тут в мене город вже. Картопля, така велика, боже, аби вродила. Також я вичистила ось тут, але не знайшла ні кавунів, ні динь. Ну, сподіваюся, зараз будемо заливати, можливо, відійде щось. Чоловік поливає помідори. До речі, наша опора готова майже. Дівчатка, ви подивіться, якого я тут красення знайшла. А я і не туди взагалі. Ой, тут мошкари, ой, кошмар. Гляньте. Ви подивіться лише на нього. Боже, який він прекрасний. А я не знала, що в мене є білі піони. Он ще один заховався, красунчик.
Так, дівчатка, ну що, дивимось на нашу нову клумбу, як ми її <laughs> преобразили за нуль гривень. Просто взагалі нічого не витратили, бо у нас або щось було, або ми попросили і самі все зробили. Як мені подобається ось цей червоний барбарис з вейгелою, як це гарно виглядає. Ще й на фоні така темна троянда. Піано, піано, щось таке. <laughs> Ось, подивимося, як вона буде квітувати. В минулому році вона один раз квітувала, мені це не сподобалось. Так, дивимось, що в мене тут є. Ну, по-перше, ми бачимо, що тут ми вкопали стрічку. Це в мене залишки були саме дешевої стрічки, вона не дуже якісна, але що було, те було, те і використали. Також ми на роботі святкували день народження співробітника, і він заказав дуже багато піци. Я коробки всі забрала, сказала, мені потрібно. І під низ я замульчувала все картоном, уклала все-все-все. І зверху ми засипали шишками та голками. Чоловік з'їздив на дачу до свого друга, в нього дуже багато сосен росте на території. Він збирав не за один раз, за декілька разів. Нам тут десь вісім мішків знадобилося голок. І засипали все голками. Цій клумбі вже три тижні і поки що нічого не росте. Не знаю, як буде надалі, поки що мене влаштовує. Якщо щось буде не так, я обов'язково з вами поділюся. Що в мене тут зростає? У мене тут є анемона, звичайна така. Там на задньому фоні ростуть хости. Дві троянди, вони схожі між собою. Мімі Еден і забула. Ну, вони схожі, тільки ця яскравіша. Вейгела, яка вже майже-майже відквітувала. Така гарнюня. Формую у вигляді штамбу. Далі в мене барбарис, який зверху червоний, а всередину, якщо заглянути, він яскраво-яскраво зелений. На жаль, не знаю сорту.
Покупала якийсь ред, ред чогось там. Ну, не знаю, правда чи ні. Далі в мене тут росте просто неймовірна петунія. Ви подивіться, яка вона класна. Вона не тільки така в цяточку, а ще й якогось цяточки лимонного кольору. Ну, вона шістдесят гривень коштувала. Тут в мене також зростає білий гібіскус. Потім знову хости. Сюди ми висадили наш кипарисовик. Ось тут маленькі в мене ще не <laughs> розрослися лобелії тут квітують. Тут в мене жасмин, але він був посаджений влітку минулого року, він хворів, я думала, він взагалі не виживе. Але нічого, вижив, <laughs> хай росте, теж буду формувати у вигляді штамбу. Також в мене ось така ніжна квіточка росте, остеоспермом начебто називається, якщо я не помиляюсь. І камінчики ми взяли у батьків. Попросили, щоб так було гарно. Ось така в мене вийшла клумбочка. Тут я, чесно кажучи, ще не знаю надалі, що робити. У мене тут ірга посаджена. Не знаю, наскільки це ірга чи ні, хто розбирається, підкажіть. Ірга називається мандам. Ну, подивимось. Папороть зростає. Там в кутку я пересадила квіти, які осінь айстрам. <laughs> Тут в мене калина ще й квітувала і буде з ягодами. Ми теж в вигляді штамбу її формуємо. Намагались вирівняти, але <laughs> не дуже допомогло. Далі в мене тут кабаки виросли. Ось така ділянка, знаєте, дуже багато вільного місця, і я навіть не знаю, що придумати. Щось треба тут <laughs> придумати, бо шкода, шкода, що пропадає. Тут в мене кабаки виросли, а дині тут взагалі ні одної нема. Під забором в мене там он посходили вже квіти. І грибочки, звісно, як же без них <laughs> виріс. Потрібно зараз взяти секатор та обрізати бузок. Хости. Ось така в мене тепер перед будиночком охайна ділянка. Дуже мені подобається, особливо коли <laughs> поливаєш, такий сосновий аромат в неї, як у лісі начебто.
Ну, все супер. Єдине, що я б хотіла по осені, вже відсадити трішки подалі цю троянду від цього кипарисовика. Бо дуже близько посаджене. Ну, нічого, переробимо. Звісно ж, куди ж без переробок. <laughs> Ось така в мене клумба вийшла. Нова чи оновлена. <laughs> Мені подобається. Діліться ви в коментарях, як вам, щоб ви, можливо, щось додали. Всіх завжди читаю. Ось така з цих труб пластикових буде у нас опора. А також натягнемо таку жорстку або проволоку, або нитку. І до неї будемо підв'язувати наші помідорки. Він їх забив ще там на метал, на таку арматурину поставив, щоб була більша жорсткість. І, сподіваюсь, вистоїть, <laughs> не впаде. А я, дівчатка, трішки вам похизую своїм врожаєм. Збираємо потрошки вже. Такі різноманітні у мене салатики, тут лучок, рукола, кріп, десь кучерявець, гірчичка. Ось така вітамінна краса. <laughs> Вже збираємося додому. Дякую, що провели час зі мною. Мені дуже приємно, коли лайкаєте, пишете коментарі. Всіх люблю, цілую, обнімаю.